У Мюнхені розпочалася щорічна безпекова конференція. Головна її тема – закінчення війни в Україні. Саме на ній американська делегація має представити їхнє бачення розв'язання російсько-українського конфлікту. Також учора Трамп анонсував, що у Мюнхені відбудуться перші переговори з представниками України, РФ та США. Усі подробиці про перший день роботи зібрала РБК-Україна. Мюнхенська конференція з безпеки – щорічна міжнародна конференція, яка проводиться кожного року з лютого 1963 року. Цього року в Мюнхен приїхало понад 800 учасників із 110 країн. Однак кого тут нема, так це росіян. Хоча учора президент США Дональд Трамп заявив, що на конференції відбудуться перші переговори між представниками України, США та РФ, сьогодні глава Мюнхенської конференції Крістоф Хойсген заявив, що представників Кремля на Заході не буде. Президент України Володимир Зеленський також заявив, що він нічого не чув про переговори з росіянами, які мали б відбутись у Мюнхені. Натомість він уже встиг зустрітися з двопартійною делегацією Сенату США та із головою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн та президентом Євроради Антоніу Коштою. Ще до офіційного відкриття конференції також відбулася зустріч спецпредставника США з питань України та Росії Кіта Келлога з головою Офісу президента Андрієм Єрмаком. На ній вони обговорили координацію спільних зусиль задля досягнення справедливого і тривалого миру та продовження підтримки України. Питання справедливого миру для України взагалі чи не найважливіша тема цьогорічної конференції. Міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус заявив, що було помилкою виключати з порядку денного питання про членство України в НАТО та йти на територіальні поступки до початку переговорів. А президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн сказала, що Путіна цікавить мир тільки на його власних умовах. І програш України послабить як Європу, так і США.
Україні потрібен мир через силу, Європа хоче миру через силу. І президент Дональд Трамп чітко дав зрозуміти, що він підтримує мир через силу. Тож я вірю, що разом ми зможемо цього досягнути.
Однак говорять у Мюнхені не тільки про Україну, а й про Європу в цілому. У світлі останніх заяв Трампа стало очевидно, що ЄС втрачає геополітичну вагу у світі, і європейських політиків це неабияк хвилює.
Ми суб'єкти, а не об'єкти у міжнародному порядку. Ми не повинні дозволити собі бути паралізованими потоком заяв. Ми не маємо застигати від страху, як то кажуть, не поводитися як олені, що потрапили під світло фар, і продовжувати діяти, а не пасивно реагувати на останні заяви нової адміністрації США.
Саме пасивній позиції Євросоюзу, яку він займав в останні десятиліття, була присвячена промова віце-президента США Джей Ді Венса. Про Україну в ній він фактично не згадав, зосередившись на ЄС.
Загроза, яка мене найбільше турбує щодо Європи, це не Росія, не Китай, не будь-який інший зовнішній фактор. Мене хвилює загроза зсередини, відступ Європи від деяких її найважливіших цінностей, цінностей, які поділяють зі США.
Венс зазначив, що коли він дивиться на Європу, то не розуміє, що сталося з деякими переможцями холодної війни. Також віце-президент США потролив глибоко занепокоєних заявами американців європейських посадовців.
Якщо американська демократія витримала 10 років критики Грети Тунберг, то і ви, хлопці, зможете пережити кілька місяців критики від Ілона Маска.
Сьогодні ж має відбутись зустріч Венса із Зеленським. Про це під час виступу заявив український президент. Також він повідомив про план укласти угоду із США щодо рідкоземельних металів. А от підписувати мирну угоду в Мюнхені не будуть, заявив Зеленський.
Мирна угода не може бути підписана в Мюнхені. Ну, тому що це Мюнхен. І тут немає президента. І тут ми пам'ятаємо, які речі були підписані колись. Так? І я таких речей не повторюю.
Ще до початку цьогорічної Мюнхенської конференції в мережі активно пригадували іншу зустріч у Мюнхені 1938 року. Тоді Німеччина претендувала на Судетську область Чехословаччини, бо там, за словами Гітлера, мешкало багато етнічних німців. Чехословаччина не могла протистояти Німеччині без союзників, але Британія та Франція усіма способами намагалися уникнути війни. Як результат, 30 вересня 1938 року на переговорах у Мюнхені Великобританія, Франція та Італія погодились віддати Судетську область Гітлеру. Чехословаччину на ті переговори навіть не запросили. А вже за півроку, в березні 1939 року, нацистська Німеччина порушила Мюнхенську угоду і окупувала всю Чехословаччину.